И всем, ребята, вы на канале Полина Чернобут. Ми сьогодні будемо гуляти.
А що ти мені кукушка на кровать поклала?
Таке.
Бо мені здесь там заважалася. Рубашки В пакеті вона була видана.
І сьогодні ми будемо проходити паркур.
Ага.
Це ду- буде дуже сложно. Чому це паркур саме сложно? І сьогодні ми будемо проходити ці такі паркури. І якщо ми зможемо пройти, ми сьогодні будемо іще якісь паркури проходити. І це дуже сложно проходити. Все, видите? Бачите? Ні, мене столкнуло і все. <clears throat> Я сьогодні буду пробувати проходити паркур. Це отак от. Це то ліца дуже добре бачити. Все, видите? Я впала. Ну, сьогодні я буду сіро... Сьогодні будемо питатись. Це дуже хоч буде сл- сложно, але ми сьогодні будемо це проходити. Це наша шу- суть. І це отак от быстро на одну ножку проходимо. Це мені толку збило і все. Я впала. Це якась там дівчинка стоїть. Це паркур дуже сложний. Ну, скоро вже буде новий. Надіюсь, цей далі паркур буде легче. Все, видите, я опять, опять впала. У когось вообще він читер, у них є робокси, бачу, мама. От ці дівчинки теж є немного робоксів було. Коли це ми не знаємо. Ну, зараз хай це. Я буду десь бачити, сидіти. Ще будемо тут сидіти. Все, можемо йти, вже у нас новий паркур. Так, це далі ще сложніше. Я думала, вже буде легче, а ні, буде труднее.
Це дуже сложно. Як ці люди повинні проходити цей паркур, якщо вони дуже сложно? Як це зараз тут можна вообще ці паркури проходити? Як це? Дивіться, як? Якщо все в лазерах. Ай, це дуже сложно, я выхожу. Ну, именно не из игры, а отсюда. І ще каву буду пити, шутка, чаю буду пити. Мені дуже треба. Ну і поспати можна буде. буде. Тут кто-то вообще решил зробити. Но його не получилось. І вийшло половина дівчинки, половина хлопця. Це дуже сложно, як це ми повинні проходити, якщо це такі сложні паркури ці. Як? Мені дуже сложно. Ладно, новий паркур пройдемо. Ідемо. Зараз подивимося, що в мене тут є. Ні, у мене цукерок немає. Цукерок жалко немає. Це дівчинка теж тут. А, це був який був паркур. Тут і зараз ще погуляємо і все. Тобі, ну це невозможно як пройти. Дівчинка даже не дотронулась, все, вона вже у- умерла. Як цей паркур можна вже проходити? Ну як? Все, всім пока.